На центральній площі в аварійному стані. На площі Святої Марії викрали обладнання. Зате на Театральній збираються зробити новий. Міська рада, ігноруючи незадовільний стан вже існуючих фонтанів, хоче втілити в життя глобальний проєкт будівництва нового водограю. Про те, чим керуються керманичі Чернівців та які думки з цього приводу у людей, у наступному сюжеті.
У Чернівцях міська влада планує будувати на Театральній площі фонтан. Кажуть, що ідея виникла під час громадських обговорень, а втілювати її в життя почали саме зараз, тому що це довготривалий проєкт, який забере багато часу. Згідно з проведеним тендером, витратити на це планують понад 745 тисяч гривень.
Близько півроку назад ми проводили громадські консультації з приводу того, що робити з площею Театральною, і серед багатьох побажань було влаштування фонтану в центральній частині площі. То ми дослухалися до думки чернівчан і завдання на проєктування з переможцем конкурсу також вказали однією з складових розробку проєктно-кошторисної документації для влаштування сухого фонтану.
Натомість чернівчани та гості міста, з якими ми поспілкувалися, м'яко кажучи, дещо здивовані ідеєю влади. Кажуть, що будувати новий фонтан під час війни недоцільно, адже передусім потрібно допомагати нашим військовим. От, приміром, тільки вчора боєць Чернівецької тероборони розмістив пост про те, що його підрозділ відкрив збір коштів на позашляховик.
Це не першоначальна проблема. Тобто зараз явно не до цього. Я б не направляв туди кошти на сьогоднішній день. Зараз у нас відкрито дуже багато проблем, які потрібно рішати вчора. Звернемося до мирного життя, і це питання тоді треба буде піднімати. Зараз ці кошти недоцільно туди направляти.
Я думаю, що не потрібно. Не потрібно, бо біда, ви бачите, війна.
Звичайно, ні. А чому? Ну, тому що гроші треба давати зараз всі на ЗСУ. Перший раз треба добитися перемоги, а потім вже фонтани ремонтувати.
Я думаю, що ні. Ну, якось так, це все ж таки багато коштів і ну, я думаю, що це на даний момент не потрібна річ. Я думаю, що краще на армію. Я знаю просто знайомих, які там, і я думаю, що краще на армію давати таке.
Депутат Чернівецької міської ради Олексій Каспрук ще до свого головування у ратуші керував підприємством, яке збудувало фонтан на площі філармонії.
В суспільстві зараз дуже велика дискусія, чи на часі будівництво фонтана на Театральній площі, коли кожен день гинуть хлопці, коли діти, старі люди віддають свої заощадження для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Фактично мільйони коштів з міського бюджету йдуть на красоту. Це треба робити, але питання, Чи це треба робити сьогодні?
Ба більше, новий фонтан хочуть збудувати тоді, коли вже існуючі три фонтани на площах Чернівців перебувають у незадовільному стані, і їх варто було би привести до ладу.
По центральній площі фонтан в поганому стані. Там порушена цілісність чаші, є великі тріщини і фактично треба проводити капітальний ремонт того фонтану, але ми його робити, звичайно, що не будемо, тому що, як ви знаєте, зараз триває конкурс по капітальному ремонту центральної площі, і вже коли ми дочекаємося результатів, тоді будемо і приймати рішення по фонтану на центральній площі.
Мало просто збудувати фонтан, його ще потрібно вчасно обслуговувати та модернізувати, каже Олексій Каспрук.
Фонтан не можна побудувати і потім не вкладати в нього кошти. <clears throat> Вони збудовані там більше 10 років, а деякі, от як той, що за нами, набагато більше. Їх треба так само модернізувати і обладнання, і слідкувати за їх естетичним станом, за їх справністю. Ну, сподіваюся, що на це теж знайдуть кошти, а не тільки на будівництво нового, бо якщо за новим не дивитися, то воно так само колись перетвориться на те, на що дивитися не дуже приємно.
Тетяна Дубіцька, Інна Юзюк, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.